Колишня перша леді України.
И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
Людмила Янукович – жінка, яка свого часу регулярно давала українцям приводи для жартів.
І сказав: "Ну як ти?" Кажу: "Нічого". "Ну давай", каже, "працюй". А я на Турцию. Как это один человек говорит, легли курсом на Турцию. Вот. А ты, говорит, працюй. Хорошо працюєш? Говорю: "Батя, я стараюсь".
Люся Янукович зникла з публічного простору ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Після того, як її чоловік-зрадник сховався в терористичній Росії. Відтоді про саму жінку та місце її перебування, чи то пак переховування, не чути. Де ж зараз Люся? Чи сильно старається? І головно, для кого? Дивіться у цьому випуску. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про цю персону за мить. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Людмилі виповнилося сімдесят шість років. Але через її закритий спосіб життя можна лише здогадуватись, як вона змінилася за ці роки. Журналісти за роки її відсутності не полишали намірів відшукати Людмилу Янукович. І таки дізналися дещо. Про це трохи згодом, а поки пригадаємо, коли Україна почула вперше про Люсю.
И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые. Люди берут один апельсин, съели, взяли другой. Вот. И оно тянется и тянется рука.
Про Людмилу Янукович українці дізналися під час Майдану дві тисячі четвертого року. двадцять дев'ятого листопада в Донецьку на мітингу на підтримку партії регіонів дружина кандидата в президенти вийшла на сцену і розповіла про події в Києві. Цей емоційний спіч, після якого й почали називати Люсею, навряд чи допоміг Януковичу, радше навпаки. І виявився першим і водночас єдиним публічним виступом Людмили. Ким же до цієї сцени була Людмила Янукович у дівоцтві Люстенко? Уродженка Єнакієвого Донецької області, працювала на металургійному комбінаті. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому вийшла заміж за Віктора Януковича, з яким познайомилася на заводі. У далекому дві тисячі одинадцятому в інтерв'ю «Комсомольській правді» Людмила Янукович згадувала, що їхнє знайомство почалося з її виробничої травми. Колега ненароком впустила їй на ногу цеглину. Щоб оговтатись, Людмила зайшла до приміщення газовика. Саме там вона вперше побачила майбутнього чоловіка. За її спогадами, Віктор одразу знайшов спільну мову з родиною і справив гарне враження на родичів. Буквально після перших зустрічей майбутній президент-втікач зробив їй пропозицію.
Але весілля справили лише через два роки. І тут у вас, звісно, виникає запитання, чому ж святкування відклали аж на два роки? Причина була зовсім не романтична. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Віктора Януковича засудили і відправили до колонії суворого режиму за завдання тілесних ушкоджень. Термін він відсидів повністю і вийшов на волю лише в тисяча дев'ятсот сімдесят другому. Увесь цей час вірна Людмила чекала на нього, і вже після звільнення вони оформили шлюб. У подружжя народилося двоє синів. Багато хто потім припускав, що на Людмилі Віктор Янукович одружився виключно із розрахунку, начебто завдяки її батькові, який замовив слівце за майбутнього зятя, він вийшов з в'язниці. Продемонстрував свою відданість Людмилі Янукович аж через двадцять п'ять років спільного життя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році пара обвінчалась. На початку двотисячних, коли Янукович почав стрімко будувати політичну кар'єру, Людмила волею долі опинилася в політичному середовищі. Вперше голосно заявила про себе під час помаранчевої революції. Її виступ зі сцени про апельсини та американські валянки став мемом і надовго закарбувався в пам'яті українців. Натомість Людмила не соромилась своєї поведінки і продовжувала вражати своєю простотою.
І сказав: "Ну як ти?" Кажу: "Нічого". "Ну давай, — каже, — працюй. А я на Турцию". Как это один человек говорит, легли курсом на Турцию. Вот. А ты, говорит, працюй. Хорошо працюєш? Говорю: "Батя, я стараюсь".
Не секрет, що Людмила Янукович не вміла вести світські бесіди, часто губилася перед журналістами і не мала гардеробу, який відповідав би статусу першої леді. Люся завжди залишалася в тіні. Навіть у період президентства Януковича вона показувалася на публіці лише зрідка. Подейкували, що під час виборчих кампаній піарники будували образ Януковича як господарника, який наведе порядок, але дружину політика повністю вивели за дужки. Чому так? Бо західні консультанти вважали, що в авторитарних системах дружина лідера не є окремим публічним гравцем. Країна фактично стає жінкою правителя. І тут ви можете самі провести паралелі з російською політикою, де інститут першої леді також відсутній. І майже нічого не відомо про реальних жінок диктатора Володимира Путіна. Після сорока п'яти років шлюбу Віктор Янукович, уже президент-утікач, розлучився з Людмилою, про що заявив в інтерв'ю німецькому виданню Der Spiegel у дві тисячі сімнадцятому році. Після його втечі стало відомо не лише про масштаби розкрадання країни, а й про те, що тривалий час він жив у Межигір'ї з колишньою офіціанткою, а пізніше бізнесвумен Любов'ю Полежай або Садиковій.
Наразі Полежай розширює свій агробізнес на Росії. Главком повідомляв, що улітку дві тисячі сімнадцятого цивільна дружина Януковича зареєструвала фермерське господарство в Сочі на вулиці Виноградній. У документах вона вказала широкий спектр діяльності від вирощування розсади, зернових, овочів і винограду до розведення великої рогатої худоби, буйволів та виробництва молока. Відтоді російський бізнес Садикової суттєво розширився. Підприємниця ще у дві тисячі двадцять третьому подала заявку на патент торгового знаку «Щедродар. Продукти з ферми». А ось щодо сімейного життя, то про Віктора Януковича та Любов Поліжай подейкували, що у них є спільна дитина. Буцімто Поліжай народила йому сина у дві тисячі чотирнадцятому році, вже в Росії. Пізніше журналістка Соня Кошкіна додала нові деталі. За її інформацією, хлопчика назвали Григорій. Втім, жодних офіційних підтверджень ні щодо цієї дитини, ні щодо можливих попередніх досі немає. Людмила Янукович після подій дві тисячі чотирнадцятого року переїхала до Криму. Вона мешкає у великому маєтку, пов'язаному з родиною Януковичів, який ЗМІ називали «чайним будиночком». Варто зауважити, за цією милою назвою розкішна, елітна садиба площею понад гектар. На місці власний пляж, триповерхова вілла, спа-центр. Маєток розташований у курортному селищі Відрадне і перебуває під охороною. Безбідне життя екс-першої леді забезпечує бізнес. Через посередників вона володіє мережею елітних продуктових супермаркетів «Меркурій» в окупованому Севастополі. Останні фото Людмили Янукович, які з'являлися в ЗМІ, датовані різними роками. Найсвіжіші – дві тисячі дев'ятнадцятим. На них вона з короткою стрижкою, а колір волосся від темно-каштанового до світлішого. З огляду на те, що Людмила Янукович вже понад десять років веде непублічний спосіб життя, обоз точка ю а вирішив поцікавитись у штучного інтелекту, який вигляд вона б мала зараз. На думку програми, її волосся повністю посивіло, зморшок побільшало, адже за кілька років їй виповниться вісімдесят. Чи схожа вона з реальною версією себе на цьому фото? Її останнє справжнє фото все ж вдалося знайти на медіапросторах. Щоправда, йому аж сім років. За повідомленнями ЗМІ, його зробили на кладовищі в Севастополі, де, ймовірно, похований молодший син Януковича Віктор. Віктор молодший, нагадаю, загинув на Байкалі понад десять років тому, у віці тридцяти трьох років. Відомо, що його поховали в Севастополі. За даними, оприлюдненими російськими ЗМІ та підтвердженими деякими українськими джерелами, Янукович-молодший перебував за кермом мікроавтобуса, який, рухаючись по льоду озера, провалився під воду. Разом із ним в автівці були ще кілька людей, яким вдалося врятуватися, але сам Віктор загинув.
Немало було чуток і про те, що Людмила Янукович відійшла у засвіти, як то кажуть. У дві тисячі двадцять другому році російські пропагандистські ЗМІ поширили новину про нібито її смерть. Однак команда юристів Віктора Януковича цю інформацію спростувала, заявивши, що Людмила жива і здорова. Ось так нескромно живе колишня перша леді Люся Янукович. Цікаво, чи шкодує вона про щось зі свого минулого, чи задоволена своїм життєвим вибором, чи могла вона отримати більше та стати кимось? Як ви вважаєте? Поділіться з нами в коментарях. І неодмінно напишіть, про кого ви хочете почути в наступних випусках, бо ми вже їх готуємо. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими, все буде Україна!